Чому Феріха так рано лягла? Ви обидві від учора якісь дивні.
Про що це ти кажеш? Втомилася та й лягла. А, Мехмете, як ти, синку, що таке? Ти не на роботі?
Я не працюю.
Що? Ти не працюєш? Чому?
Це важко, я не можу.
Звичайно, не можеш. Бо для тебе працювати – це важко.
Ай, ой, любий мій, іди сюди до мене. Іди, синку, йди. Ой, сонечко, не переживайте так, не треба, щастя моє. Усе добре, нічого, синку. Дай Боже, ще знайдеш роботу. От побачиш, ще знайдеш.